Сьогодні близько вісімнадцятої години в населеному пункті Березина, що знаходиться поблизу міста Житомира, на міжнародній трасі М нуль шість Київ — Чоп сталося два потужних вибухи на одному з приватних підприємств. Наразі ми можемо казати про двадцяти чотирьох постраждалих. На жаль, ми маємо попередньо двох загиблих, одного вже деблоковано, од-, од-, одного зараз ще шукають рятувальники. Із двадцяти чотирьох осіб, які доставлені до наших медичних закладів, четверо дітей. Окрім того, люди звертаються, саме, ми фіксуємо самозвернення, про додаткову інформацію доповімо пізніше. Ми можемо говорити про те, що близько двадцяти п'яти домоволодінь знищено вщент. Е, іншу кількість будин-, будинків, які постраждали, також доповімо. Зараз іде обхід всіх домоволодінь. Хочу відзначити, що всім людям, які постраждали, буде забезпечено тимчасове перебування в наших комунальних закладах, які зараз вже готуються приймати людей. Розгорнуто оперативний штаб правоохоронного, правоохоронного блоку, розв-, розгорнуто оперативний штаб Глибочицької сільської ради. Всі служби працюють, зараз працюють оперативно-слідчі групи. По завершенню буде розблоковано одну, одну полосу дороги. Наразі надано проїзд, проїзд по, лише по одній частині. Всі працюють. Сподіваюся, що кількість жертв не збільшиться. Всім, хто постраждали, буде надано всю необхідну допомогу.